В ефірі випуск новин про особливі події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні, 25 січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як авіаконструктор, творець першого гідроплану Дмитро Григорович та історик і письменник, один із засновників Академії наук України Агатангел Кримський. Саме цього дня 1965 року Йосип Сліпий, який відбув у сталінських концтаборах 18 років, був обраний главою Української греко-католицької церкви. А в народному календарі Тетянин день і День студента. Минула доба стала для планети справжнім погоднім випробуванням на стійкість. Сполучені Штати Америки паралізувала снігова буря, якої там не бачили років 40. На жаль, загинули вже 30 чоловік. У Південній Кореї рекордні мінус 24. На Тайвані жертвами морозу стали понад півсотні людей. На півдні Японії сніг випав уперше за останні 110 років. На Житомирщині температура повітря у вихідні опустилася до найнижчого з початку року показника мінус 18. Та вже сьогодні синоптики обіцяють довгоочікувані приємні сюрпризи. Зокрема, в нашій області температура цього тижня перейде у плюсову. Вона триматиметься щодня аж до 10 лютого, а вже найближчої неділі термометр покаже плюс 7. Головною подією минулого тижня стало відзначення Дня Соборності України. У живому ланцюгу єдності в Житомирі стояли і мої колеги. Розлогіше далі.
В День Соборності житомиряни створили символічний ланцюг єдності навколо Майдану Корольова, що символізує єдність східної та західної частини України. Ідея української соборності є однією із складових національної ідеї. На думку житомирян, це свято нагадує те, що Україна неподільна, це єдина держава та єдиний народ.
Мені вважається, що сьогоднішній день, День Соборності, має бути прикладом того, щоб соборність наступила перш за все в наших думках, в наших помислах, щоб ми могли знаходити компроміс, щоб ми могли знаходити єдину ідею.
А от єдність якраз, вибачайте, за, може так, за слово, якраз і в єдності, в єдиному пориві громадян України до перемоги на сьогоднішній день і в військовій, і в політичній, і в економічній, і в духовних сферах.
Україна завжди повинна залишатися єдина і незалежна держава.
9 січня 1918 року Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, незалежною, вільною державою українського народу. А 22 січня 1919 року відбулось об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Офіційно в Україні День Соборності відзначають з 1999 року. З цим святом привітали житомирян голова обласної ради Анжеліка Лабунська та голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
Мені закарбувалося у пам'ять, знаєте, така частина, я спробую процитувати, можливо, десь помилюся, частина універсалу, який був проголошений 22 січня під час підписання акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. І я переконаний, що ті слова, які в цьому універсалі, вони є надзвичайно актуальними і важливими і сьогодні для нас. Вони говорять, що український народ своїм могутнім поривом своїх власних сил, об'єднавшись, має змогу сьогодні будувати державу українську нероздільну, самостійну на благо і щастя усього нашого трудового народу.
Під час урочистих заходів щодо вшанування видатних діячів українського державотворення, борців за незалежність України у ХХ столітті та учасників антитерористичної операції відслужив молебень настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору Богдан Бойко. З промовою до житомирян виступив голова громадської організації «Атошник» Віктор Камлук. Учасники антитерористичної операції закликають громадян бути згуртованим і єдиним народом.
Я вірю в ту Україну, тому що я є Україна, ви є Україна, і всі ми разом є Україна.
На сьогодні ми повинні зберегти і примножити державотворчий потенціал ідеї соборності як запоруки нерозривності і єдності держави.
З нагоди Дня Соборності України президент України Петро Порошенко нагородив орденами та присвоїв звання «Заслужений» сімом жителям Житомирщини. Впродовж теми в переддень свята обласне телебачення провело масштабне опитування земляків. Свою тверду підтримку державницькій, територіальній цілісності і єдності України засвідчили 97% опитаних. Ось кілька з них.
Вічне прагнення українського народу – це до об'єднання. І те свято, яке ми маємо святкувати 22 січня, День об'єднання західноукраїнських земель з центральною Україною, для нас воно досить таки важливе. І ті прагнення нашого народу, які були попередні тисячоліття і століття, то вони дійсно здійснилися. І хотілося б, щоб до цього свята приєдналися наші керманичі і оту Ланцюг єднання стали і вони. Ну і звичайно, що в цей час приходять слова Тараса Григоровича Шевченка з таким закликом: «Єднайтеся, брати мої, прошу вас, благаю». Дійсно, це пророчі слова, і вони, я думаю, що будуть жити вічно і говорити про те, що наш народ, український народ, він в своїх прагненнях як був, так і залишається бути єдиним і нероздільним. Звичайно, з цієї нагоди мені би хотілося привітати всіх житомирян, гостей нашого міста з цією знаменитою такою подією, Днем Єднання, побажати усім міцного здоров'я і прагнення до світлого майбутнього, до волі, до миру, і порозуміння.
Шановні глядачі, щиро вітаю вас з святом Соборності. І хочу зазначити, що найкращий підручник історії – це сама історія. Найкращий підсказчик того, як нам чинити в житті, це те, що має людство в вигляді досвіду історичного. І от нам наш досвід український в Житомирі і в Україні говорить про те, що якби ми були згуртовані в 18-му році, то ми б вже були в незалежній європейській Україні. Тому треба гуртуватись. Святом!
Тим часом ситуація на фронтовому Донбасі залишається напруженою. Бойовики продовжують ігнорувати мінські домовленості і щодоби кілька десятків разів гатять по наших позиціях. Про інші ключові події в Україні і світі коротко. В Маріуполі пом'янули жертви минулорічного теракту російських найманців, в якому загинули 30 безневинних міщан. Жертвами російської агресії в Сирії стали 164 громадяни, зокрема й діти. В окупованому Донбасі від грипу померли 300 осіб. Біля Нікарагуа перекинулося судно з туристами, унаслідок чого загинуло 13 осіб. В Україні основні наукові заходи з нагоди року Івана Франка пройдуть у трьох університетах його імені – Львівському, Дрогобицькому та Житомирському.
Про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Сьогодні свою першу в новому році позапланову сесію проводить Житомирська міська рада, а завтра відбудеться бюджетна сесія обласної ради. Правоохоронці затримали в області наркокур'єра з наркотиками на суму 120 тисяч гривень. В Житомирі учасник АТО підірвав себе бойовою гранатою. Наш телецентр запрошує завтра на благодійний концерт заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. За народним календарем 25 січня вшановується пам'ять святої Тетяни. У народі цей день називали Тетяна Водохресна, Бабин Кут. Якщо цього дня йшов сніг, то літо очікували дощове. Якщо було морозно, ясно, літо обіцяло бути теплим, а рік врожайним. Якщо снігопад влітку, дощик частий. А ось тепла заметіль на Тетяну і гнилий вітер південний були небажаними явищами, оскільки вказували на неврожай та засуху. І насамкінець цитата нашого сьогоднішнього випуску від Івана Франка. «Лиш праця світ таким, як є, створила. Лиш в праці варто і для праці жить». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.